Ми сім'я Онікієнко із Звенигородського району Водяницької сільської ради. Дякуючи Водяницькому О Т Г, в зв'язку з тим, що мій чоловік військовий ветеран, і нам запропонували сюди приїхати. І ми дуже вдячні в цьому проєкту, тому що ми е, разом, жінки, жінка з чоловіком, реабілітувалися. Отримали від психологів допомогу дуже велику, від військових е, лікарів також отримали допомогу, які нас підтримали в цій ситуації. І ми дуже, наша сім'я дуже змінилася після цього проєкту. Сьогодні ми з захопленням їхали сюди, щоб знову поспілкуватись з друзями. Багато друзів у нас з'явилося, які телефонують і ну, дають, надають свою допомогу навіть словесно, не морально, не, а, а словесно. І тут дуже ми вдячні цьому проєкту і бажаємо, щоб він так і процвітав, і не забували наших чоловіків-ветеранів.
Дякуємо проекту «Максимум», дякуємо Старостинському округу, нашому Водяницькому, села Ризина. Ну і всім людям, які нам тут, які нам тут допомагали, допомагали стати в колію.
Віднеслися з теплом до нас,
Дякуємо проекту «Максимум» і щоб надалі займалися такими ветеранами, сім'ями ветеранів.
сім'ями ветеранів.
Да. Є важчі хлопці, ніж я.
Моральну підтримку.
Да, і не тільки моральну, і соціальну допомогу, щоб допомагали їм, бо тому що без допомоги самі ніхто не вилізе. Да. Дякую проекту «Максимум» і всім організаторам.
І до побачення.
І до побачення. Да.
Слава Україні!
Героям слава!